31 жовтня цього року Золочівський госпіталь відзначив своє 20-річчя. Урочистості відбулись у Народному домі. Тут зібралися вітати Золочівський госпіталь із святом численні гості, представники влади та духовенства. Вітали добрим словом та дарували подарунки і грамоти. Завершилось свято урочистим концертом. Нагадаємо, що відлік історії військової частини 3080 розпочався саме в березні 1993 року, в рік, коли внутрішні війська відзначали першу річницю свого існування. Саме тоді було прийнято рішення про створення першого власного лікувального закладу військ військового шпиталю на 150 ліжок у місті Золочеві Львівської області. На сьогоднішній день у шпиталі проходять військову службу і працюють близько 100 чоловік. Це 23 лікаря різного профілю, фельдшери, медичні сестри та інший персонал. Колектив госпіталю очолює підполковник медичної служби Геннадій Чабарай. За 20 років існування шпиталю медичні працівники пролікували майже 50 тисяч військовослужбовців та членів їх сімей, ветеранів, працівників МВС, учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС та воїнів-інтернаціоналістів.